Ну що ж, довгоочікуваний IHORKO Кемп починається. Ми вже в дорозі, дві коробки з настолками є, два рюкзака є. Що ще треба?
А треба ще гарна компанія.
Точно. Ось вона є. <laughs> І ще нас чекає.
Тепер, тепер треба вибрати, що почнемо, з чого почнемо грати.
Що ти найбільше хочеш зіграти, Максим?
Що почнемо ще зіграти? У все.
Усе. <laughs>
Я, все, що я обрав.
Окей. У нас тут стоять ціла купа різних настолок. Ще частина настолок заховалася за тою купою настолок. А там сховався кланк і так далі. Це в нас великі столи, ще столи, наші учасники. Ви готові починати наш кемп?
Так, звичайно.
І дуже багато книжок. Ага, і ще з минулого року з кемпу тут лишилася ось така табличка. Можна подивитися, що вони грали за ці чотири дня і скільки.
Відьмак вісім з половиною годин.
Тобто, якщо ти хочеш взяти якийсь там, наприклад, забрав собі три зелені і прям конче треба.
Перші ігри стартували, почали грати з Massive Darkness.
Тоді ти платиш дві копійки, береш її з ринку і розміщуєш сюди.
Розмальовані фігурки. Максим розмалював всі прям фігурки, дивіться.
Розміщується завжди зліва направо, типу в крайню ліву комірку, сюди поставити спати.
Дуже кльово виглядає. Ось.
Якщо ти хочеш поставити сюди, то ще в принципі такий ще То сумарно, сумарно у тебе вийде п'ять.
Це, що ми вже почали грати. Це вже от Evergreen грали і там пояснюють правила Дарвіна.
Забираємо теж в будь-якому порядку. Наприклад, я можу цього поставити або сюди, або сюди, або сюди.
Подорож Дарвіна.
Тобто
Будь-коли. Да.